Майже 10 років ув'язнення за сексуальне насильство. У скоєнні злочину стосовно малолітньої племінниці суд визнав винним 34-річного мешканця Кременчуцького району. Його також засуджено за зберігання дитячої порнографії. Прокурори у суді довели, що влітку 2024-го він за місцем проживання скоїв сексуальне насильство стосовно дівчинки, фіксуючи свої дії на телефон. Крім цього, завантажив з інтернету та зберігав файли з дитячою порнографією. Свою вину у скоєному обвинувачений визнав. Наразі він перебуває під вартою, повідомила керівниця Глобинської окружної прокуратури Юлія Ребрик.
За публічне обвинувачення прокурорів Глобинської окружної прокуратури 34-річного жителя Кременчуцького району визнано винним у сексуальному насильстві, вчиненому щодо особи, яка не досягла 14 років, а також умисному придбанні, зберіганні та виготовленні дитячої порнографії без мети збуту чи розповсюдження. Частина 4 статті 153, частини 1, 3 статті 301 прим. Кримінального кодексу України. Чоловіка засуджено до 9 років і 10 місяців позбавлення волі з позбавленням права займатися діяльністю, пов'язаною з навчанням, вихованням та проведенням дозвілля неповнолітніх дітей строком на 2 роки.